Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Best Terramarina. Готель Best Terramarina знаходиться у містечку Ла Пінеда в оточенні середземноморських сосен. На території готелю обладнаний відкритий басейн з терасою, тренажерний зал, є пункт прокату автомобілів і велосипедів, до послуг гостей ресторан, де подають страви іспанської та середземноморської кухні, а також є лаунж-бар і кафетерій. Для діточок є ігровий майданчик. Стильні номери, вони оформлені в світлих тонах, категорії від номерів стандарт до преміум з видом на море і терасою з шезлонгами. Поруч з готелем розташований аквапарк «Аквополіс» і променад, який ідеально підходить для відпочинку як для романтичних пар, так можна і покататися на велосипедах. Я би радила цей готель для сімей з дітьми, а також для пар різних і молоді. Дякую за увагу!